Отже, будемо послуговуватися кількома джерелами інформації. Передусім, це буде Віталій Барабаш, який був напередодні в нашому етері. Це голова Авдіївської військової міської адміністрації. І про ситуацію на Авдіївському напрямку він каже, що вона загострюється. Згадував про такий собі комплекс «Царська охота» і вулицю Соборну. Напередодні була інформація, що вона залишалася під контролем Збройних сил України. Каже, що ворог дуже активно штурмував декілька днів саме на цьому напрямку і намагається далі проводити свої штурмові дії. Але, знову ж таки, Царська охота і вулиця Соборна повністю під контролем Збройних сил України. Згадував він 110-ту бригаду, і саме завдяки бійцям 110-ї бригади можемо говорити про те, що саме цей ось напрямок в Авдіївці поки що тримається. Так само варто відзначити і роботу 109-ї бригади територіальної оборони. Вони в Авдіївці вже кілька місяців як перебувають і дуже гарно працюють з FPV-дронами. Про їхню важливість і не тільки на Авдіївському напрямку ми ще обов'язково згадаємо. Ось цей ресторанно-готельний комплекс «Царська охота» з 2014 року, за словами пана Барабаша, постійно піддавався ворожим обстрілам і був такою собі, ну, скажімо, точкою уваги окупантів. Вони завжди намагалися штурмувати в тому напрямку. Це стосується і самої вулиці Соборної, то це вже в'їзд в місто з боку траси Ясинувата-Донецьк. Це стара частина міста, де у мирному житті не було ніяких підприємств, а були звичайні приватні будинки, здебільшого заселені вже тоді мешканцями такого літнього віку. Очільник Авдіївської МВА зауважив, що зараз в цілому ситуація в місті дуже важка, дуже складна. Ворог тисне по всім напрямкам, напрямок Степового також дуже гарячий, і вони дійсно намагаються зараз проводити свої штурмові дії. Все йде під, звичайно, акомпанемент ворожої артилерії, реактивної артилерії, ну, не тільки ствольної, але й велика кількість застосовується бомбових авіаударів по наших позиціях. І за добу приблизно може бути 30-40 саме обстрілів по території Авдіївської громади, близько 20-30 авіаударів. Напередодні ось пан Барабаш казав про те, що близько 30 кабів використав саме ворог. Так само в Авдіївському районі коментує ситуацію, що відбувається, і теж неодноразовий учасник наших етерів. Це аналітик проєкту Deep State Роман Погорілий. В інтерв'ю «Фокусу» він зазначив, що причиною виходу військ з села Веселе в районі Авдіївки стала значна перевага окупантів за чисельністю, а також проблеми з евакуацією поранених. Однак в цілому для фронту це не стане великим провалом. Далі процитую Романа Погорілого. Зараз Збройні сили України намагаються стабілізувати ситуацію в цьому районі, щоб окупанти не скористалися можливістю для подальшого тиску.
Росіяни значно активізувалися на інших ділянках фронту, буквально по всій лінії. Тому на нас чекають інші неприємні новини. Однак треба докладати дедалі більше зусиль для оборони України. До речі, за словами аналітика, в районі Веселого склався цілий комплекс проблем. Зокрема, йдеться про брак особового складу, погану логістику, проблеми з комунікацією між підрозділами та евакуацію поранених. Ну, однак тут варто зауважити, що це окрема думка пана Погорілого. Ми, безумовно, будемо очікувати на офіційну інформацію, підтвердження від Збройних сил України про те, що відбувається якраз на тому чи іншому відтинку фронту. Далі поговоримо про те, що відбувається якраз таки на Куп'янському, на Лиманському напрямках. Ми напередодні згадували про те, що посилив свої намагання і спроби ворог атак саме на Лиманському напрямку і зосередився там. Так само багато уваги днями було прикуто до населеного пункту Крохмальне. Ну, треба вкотре наголосити і вкотре відзначити, що цей населений пункт Крохмальне, тут населений пункт звучить так трішки масштабніше. Насправді це невеличке село, маленьке село на кілька хат, яке було фактично розбите, знищене вщент окупантами. За різною інформацією, до повномасштабного вторгнення там близько 45 осіб проживало. Але якщо ми говоримо про те, чому довелося відійти Збройним силам України, є думка і пана Олександра Коваленка, який, ви теж знаєте, неодноразово був і буде учасником наших етерів. Отже, він каже наступне, що наші захисники наприкінці минулого року перейшли до іншої фази ведення бойових дій. З паном Коваленком ми про це теж неодноразово говорили. За умови, що основна логістична артерія вже була перерізана, це якщо говорити про населений пункт, ось цей Крохмальне, невеличке село. Але саме Крохмальне, воно було майже повністю зруйновано, про те, що я згадував дещо раніше. І займати там позицію і вести там ефективну оборону, ну, як мінімум, надзвичайно складно. І сили оборони, ну, фактично просто вже не могли, за словами пана Коваленка, це робити, адже в руїнах оборонятися і робити це дійсно ефективно дуже і дуже зазначив, що знову ж таки ми перейшли в іншу фазу ведення бойових дій. Це відбулося в листопаді-грудні ще 2023-го. І ось він каже, що для української сторони важливо, щоб саме утримання певної позиції дозволяло завдавати максимальної кількості втрат ворогу. І Крохмальне станом на сьогодні в цій локації і, власне, в тій конфігурації розкладу сил не дозволяло б вести нам ось саме надефективні оборонні дії, коли це не просто триматися, вгризатися за якийсь клаптик землі, але щоб це ефективною була робота задля того, щоб знищувати ворога. Ну що ж, друзі, загалом давайте зараз подивимося на ситуацію на Куп'янському напрямку. Про чисельність російської армії вона не змінилася. Близько 44 тисяч загарбників. Про це повідомив начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо. На Куп'янському напрямку, далі цитую, склад росіян не зазнав змін, 200 тисяч – це їх угрупування у смузі відповідальності Хортиця. Так, не виключно Куп'янськ, а загалом у смузі відповідальності Хортиця, а саме на Куп'янському напрямку, ще раз наголошу, орієнтовно сконцентровано 44 тисячі окупантів. Він додав, що їхня кількість, в принципі, не змінюється. Це вже відслідковують Збройні сили України, суттєвих змін немає. Єдине, вони зараз активізувалися більше, активніше використовують в наступах саме техніку. Про ситуацію на Сіверському та Бахмутському напрямках вже говорив пан Сирський. Нагадаю, це командувач сухопутних військ Збройних сил України, генерал-полковник. Він побував з робочою поїздкою, відвідав бригади, які перебувають на Сіверському, на Бахмутському напрямку Донецької області, та поговорив з командирами, які достеменно знають, що відбувається на полі бою, вислухав їхні пропозиції. Отже, прес-служба Сирського цитує, обстановка залишається вкрай напруженою та характеризується інтенсивним застосуванням противником вогню артилерії, мінометів, ударних дронів та веденням штурмових дій. Ну і далі хотів би звернути вашу увагу на Херсонщину. Там лівобережжя, зрозуміло, що Херсонщини перебуває під нашою увагою не випадково. Надзвичайно важливу роботу виконують Збройні сили України на плацдармах. До речі, на тлі розширення плацдарму на лівому березі Дніпра російські підрозділи в районі населеного пункту Кринки опинилися у настільки скрутному становищі, що наважилися, до речі, порушуючи субординацію, звернутися безпосередньо до міністра оборони країни-агресорки Сергія Шойгу. Ну, ми пам'ятаємо, до речі, що час від часу і російські громадяни, коли там безвихідь, записують відео, падають на коліна і благають Путіна допомогти. Утім, не розуміючи, що саме біди приходять і вони першоджерело всіх тих моментів, це якраз таки режим кривавого диктатора. Ну ось схожі такі історії із російськими військовими. Колеги з Радіо НВ наголошують на тому, що днями було оприлюднено відео з приводу ситуації, яка, власне, склалася. І з критикою на адресу керівництва Збройних сил Російської Федерації на місцях. Річ у тім, що російське командування відмовляється, власне, Назвати свій провал на цьому напрямі, через що справи окупантів, які там обороняються, ну дуже погані. І ось скаржаться загарбники таким чином. Просимо міністра оборони Шойгу розібратися з тим свавіллям, що відбувається в населеному пункті Кринки стосовно нас. Ми про ситуацію якраз на лівобережжі Херсонщини обов'язково ще поговоримо докладніше дещо згодом. Я завжди наголошую, що найголовніша, найдостовірніша інформація, яку тільки можна дізнатися, це безпосередньо від наших військовослужбовців, які перебувають на тих чи інших лініях фронту. Ми з ними повсякчас тримаємо зв'язок і задля того, аби інформувати про все найголовніше вас.